Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати всіх, хто об'єднається. На превеликий жаль, об'єднуватись в Україні ніхто не спішить. На превеликий жаль. А об'єднуватись потрібно, тому що часи, вони не важкі. Часи, коли Україна стоїть над прірвою. І впаде в Україна в прірву чи ні, залежить від, від того, що робить кожен українець. Якось так. Доброго вечора, Діана Лозан, почесний модератор нашого каналу, Саша Спащенко з героїчної Миколаєва, Дрон. Дякую, я теж з Одесою. Тримайтеся, рідні. Сьогодні Одеса знову була обстріляна рашистами. Доброго вечора, пане Енді. Добрий вечір. Ви знаєте, от е- з Ізмаїла, пан Best Music, пан Best Music, доброго вечора. І Кирил, е, представник патріотичної української молоді. Дякую вам, дякую, що Ізмаїл мене слухає, дякую за привітання. Так от, от я вам скажу зараз, чим я займаюся в тилу. От багато я ніколи, як би кажучи, добрий вечір, пане Віктор Дитяк, вітання з Вінниччини, сусіди, через Дністер. А я мало розказую тим, що я займаюся під час війни. Вірніше, я розказую, але розказую загальними фразами. Одне з тих, чим я займаюся під час війни, це роботою по зачистці тилу від е, російських диверсантів та місцевих сепаратистів, поплічників, які чекають російських диверсантів. І трагедією українців є те, що цим займаються такі одинаки, як я. Ви скажете, а що роблять спецслужби, поліцаї? А я вам скажу, вони ні хріна не роблять. Ні хріна вони не роблять. От вірите, нічого не роблять. І саме страшне те, що я знаю, що якщо росіяни, не дай Бог, з Придністров'я зайдуть на територію Чернівецької області, Сокирянщини, то що буде творитися, це буде страшно. Я знаю, що, наприклад, я буду захищати сам себе. Мене ніхто не захистить. Тому що ті, хто повинен буде захищати, ой, я не хочу казати, що вони будуть робити. Але перед тим, як говорити далі, прошу підпишіться, будь ласка, дорогі рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. І хто зможе, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую, дорогі рідні, як завжди, низький уклін тим людям, які мені допомагають. Сталкер, доброго вечора, Сторожинця. А Румунія близько. Справа не тільки в Румунії. Дивіться, дорогі мої рідні.
Зима дві тисячі двадцять третього року. Село Грубно. Село Грубно Дністровського району, Сокирянщина, колишній Сокирянський район. Горить вночі могила українського солдата, який загинув на війні, на цій російсько-українській війні. Горить, повністю вигоріла могила. Згорів хрест, згорів жовто-блакитний прапор, згоріли вінки. Ви думаєте, е, поліцаї розслідували цю справу? Ви думаєте, преса обласна писала про цю справу? А це було перше спалення могили солдата е, на Сокирянщині е, російської-української війни. Спалення. Добрий вечір, пане Ксюша і Ірина Коба. Поліцаї перші здадуть. Так, поліцаї – це потенційні зрадники неньки України, я відкрито скажу. Так от дивіться, мої друзі, чим я займався усі роки війни. Я займався дуже небезпечною справою. Я ходжу на волосинки від смерті. По лезу, не по лезу ножа, я давно вже ходжу по лезу ножа. Я на волосинці ходжу від смерті. От на такій маленькій волосинці. Так от, про цю могилу, яку спалили невідомі, невідомі сепаратисти, люди, які активно діють на Сокирянщині і чекають руський мір. Агентура Ф С Б, антиагентура ГРУ. Вони спалили могилу українського солдата в селі Грубно на Сокирянщині, показово спалили, щоб залякати людей. І про це промовчала місцева сокирянська влада, про це промовчав місцевий Т Ц К, про це промовчало місцеве відділення поліції, про це промовчали місцеві, правильно, місцеві працівники Служби безпеки України на Сокирянщині. Вони промовчали. Правильно, хто дав розголос, хто узнав, хто почав викладати відео? Правильно, я, Ігор Швець, узнав, почав викладати відео, надав розголос. І до мене на зв'язок вийшла жінка оцього солдата, могилу якого спалили, і дочка. Вони підтвердили, підтвердили, так, могилу спалили. Поліцаї не розслідували і нікого не знайшли. Списали, що начебто загорілася ладанка. Зимою в мокрий сніг, в заметіль загорілася ладанка і так, що згорів хрест і прапор, який високо був над могилою. Так? А, і що, і що характерно, коли я потім запропонував і вийшов на зв'язок з дружиною і дочкою того солдата, могилу якого спалили, добряче спалили, вони потім відмовилися від інтерв'ю. Взагалі не виходили на зв'язок. З ними попрацювали і їх залякали. Ось така робота моя. І це тільки початок. Е, Марина Клин, е, уклін тобі, братко, вітаю від всіх друзів.
Дякую, Мариночко, дякую. Братик поки живий, поки не грохнуло. Але це від слів поки що. Дякую, Мариночко. Дякую, рідна. Вітаю тебе, всіх друзів. Так от, е- потрібно поставити фотопастки. Хто буде ставити? Пані Свен, доброго вечора, Чернівці. Далі, е- літо дві тисячі двадцять третього року. Літо дві тисячі двадцять третього року. Село Ломачинці. Діти поставили. Володимир Телецький. Добрий вечір, пане Володимир. Дякую, пане Володимир, за допомогу, але вас насварю. Я ж казав, ну не, не треба допомагати. Ви і так який раз мені перечисляєте донати. Володимир Терлецький зі Львова. Скільки я його не сварю і прошу, не перечисляй, Володя, мені донати. Вибач, Володя, на ти. А Володимир Терлецький раз за разом мені перечисляє донати. Низько кланяюсь, Володя, за слова поваги до мене і за підтримку. Дякую тобі. Так от, дивіться, що далі. Діти в селі Ломачинці на Сокирянщині роблять дитячий блокпост, чіпляють український прапор, і там траса до Дністра на курортні зони. І машини зупиняються, донатять дітям. І в одну ніч горить блокпост, горить дитячий блокпост і горить прапор. Згорів блокпост, згорів прапор. Діти повідомили школу. Перше, прийшов учи зам, е, заступник директора, так, Самусь прийшов, відзняв, виклав коротеньке відео про спалений дитячий блокпост, про спалений український прапор. Невідомі приходять, говорять е, в школі з цим Самусьом, відео видаляються і тихо. Знову я приїжджаю, знову я розслідую, знову розкриваю, знову дзвоню в Ес Бе У, до губернатора, в Київ, в поліцію. І що ви думаєте, когось знайшли? Нікого. Нікого не знайшли з тих, хто палили український прапор і дитячий блокпост. Можете собі уявити? Хоча губернатор нагородив дитину, яка придумала цей блокпост, а у цієї дитинки братик в дев'ятнадцять років загинув на війні. Дзвонив прийомну до губернатора, спалили ж дитячий блокпост, спалили прапор. Поліція Ес Бе У нікого не знайшла. Сепа, Сокирянщина – це закрита сепаратистська зона, закрита сепарська республіка. Поліцаї, СБУшники тут нічого не роблять, бояться. І губернатор боїться навіть сюди приїхати розібратися. Знову я розкручую цю справу. Далі, це ще не все. Осінь дві тисячі двадцять третього року. Осінь, вересень місяць чи лип, липень, кінець липня. В тому ж самому селі Ломачинці, сепаратистська зона біля Дністра якась. В тому самому селі Ломачинці два прапори висять на будинку, власник якого воює на фронті, воює на нулі.
Прапор УПА, Української повстанської армії, і Український державний. Невідомі вночі зривають це все, зривають прапори, а вони були високо підняті, високо підняті були ці прапори, зривають. Приїжджаю я зразу після зриву, знову відзнімаю матеріали, знову дзвоню Ес Бе У, знову губернатору, дзвоню начальнику поліції, дзвоню в Київ. Нікого не знаходять. І в пресі чернівецькій ноль. Місцеві журналісти навіть бояться викладати матеріали про Сокирянщину. Уявляєте, що тут робиться? Палять могили, палять дитячі блокпости, палять, зривають українські прапора, прапора УПА. Ніхто нічого не робить. І головне, чернівецька преса мовчить. Мовчить. Як вам? Що робиться в Чернівецькій області? І це тил, це наш глибокий тил. Ні, тут війна на кожному кроці. На превеликий жаль, воюю один я. З усього Сокирянського району, з усього Дністровського району це сто п'ятдесят тисяч чоловік, один Ігор Швець воює. Ну, нормально. Я ходжу на волосинці від смерті. Далі, через декілька днів ці прапори, що зірвали з будинку, знаходять в дитячому туалеті місцевої школи, закинутому, кинуті в екскременти. Можете уявити, що зробили. І знову я їду, знову.